Де і коли з'явився настільний теніс? Це суперечливе питання. Одні вважають, що він зародився в Азії, в Японії чи Китаї. Інші стверджують, що настільний теніс уперше з'явився в Англії як різновид королівського тенісу. Низка дослідників історії спорту шукають витоки гри в стародавньому Римі. У будь-якому разі історія настільного тенісу сягає своїм корінням далеко в минуле. В Україні настільний теніс з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття, але офіційні дані змагань відомі тільки з середини двадцятого століття. У двадцятих роках двадцятого століття в європейських країнах почали формуватися національні асоціації настільного тенісу. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року була заснована Міжнародна федерація настільного тенісу, до якої увійшли представники дев'яти країн. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Лондоні проведений перший чемпіонат світу з пінг-понгу. Це перша назва настільного тенісу, офіційно зареєстрована американцем Джоном Джаквесом в кінці дев'ятнадцятого століття. У дві тисячі сімнадцятому році настільний теніс увійшов в число найпопулярніших видів спорту на планеті. До складу ай ті ті еф залучено двісті двадцять шість асоціацій і федерацій настільного тенісу країн світу, які нараховують понад вісімсот п'ятдесят мільйонів любителів і спортсменів-професіоналів. Під егідою ай ті ті еф з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року проводяться чемпіонати світу в особистому та командному розрядах. Федерація настільного тенісу України об'єднує понад п'ятсот команд.